Половина знань про мафію полягає в знаменитій фразі: «Я зроблю йому пропозицію, від якої він не зможе відмовитися». Інша частина – це неясне уявлення про людей, які контролюють тіньовий бізнес і вирішують проблеми силою. Якщо відкинути кінематографічні стереотипи, мафія являє собою консолідовану групу з однією метою – заробляти великі гроші. Різниця з легальним бізнесом полягає в тому, що мафія робить це незаконно. Чого можуть навчити кримінальні боси законослухняних бізнесменів? У цьому відео ми зібрали 17 правил мафії, які допоможуть вам досягти багатства і успіху. Обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити важливі моменти. 1. Дотримуйтеся свого слова. Вам потрібна команда, в якій кожен дотримується обіцянок. Слово гангстера – це золото. Той, хто досягає високого рівня довіри, неминуче досягає процвітання. Люди мафії суворо дотримуються кодексу честі і вважають, що кожен має отримувати по заслугах. Якщо ви отримали оплату за послуги або товар, обов'язково їх надайте. Ніколи не обманюйте людей. Моє слово цінніше всього, що я можу запропонувати. Сальваторе Профачі. 2. Переговори. Щоб досягти бажаного, потрібно бути хорошим переговорником. Станьте посередником у спорах і навчіться мистецтву компромісу. Гарантуйте кожній людині у вашому оточенні справедливість і об'єктивність. Позбавтеся від усіх внутрішніх образ. Переконайтеся, що сторони не зациклюються на своїй правді. Якщо ви зможете це зробити, ваша продуктивність зросте. Перш ніж говорити, дійдіть до істини. Перш ніж виносити судження, вивчіть кілька джерел інформації. Гангстери розуміють, що образи заважають зростанню, а гарячі суперечки ведуть до неприємностей. Розбирайте скарги до того, як невдоволення вийде з-під контролю, і намагайтеся пропонувати розумні рішення. Мистецтво дипломатії – це найпотужніша зброя. Мова дана дипломату, щоб приховувати свої думки. Талейран, міністр закордонних справ Наполеона. 3. Дивуйте супротивників. Не піддавайтеся спокусі розкривати свої наміри, навіть якщо дуже хочеться. Характерні риси істинного мафіозі. Він мало говорить, наповнює кожне слово глибоким змістом і завжди зберігає важливий і гордий вигляд, навіть у важких ситуаціях. Пол Ланд. Спробуйте подивитися на себе очима інших. Іноді це може бути дуже корисно. Хто ви для них? Як ви себе ведете? Чи можна на вас покластися? Чи погодилися б ви віддати свою доньку за таку людину? Що головне у вашому характері? Що кажуть і думають про вас люди?
Себе очі не бачать. Брут у п'єсі Шекспіра. 4. Продавайте бачення. Мафіозі постійно продають своє бачення бізнесу. Як у злочинному, так і в легальному світі люди без бачення не вірять, що здатні на великі справи. Багато хто не вірить у себе. Але якщо хтось вірить у вас, якщо ви проявите лідерські якості, ви зможете надихнути інших і множити свої досягнення. 5. Завжди платіть вчасно. Це стосується боргів, податків і винагород своїм працівникам. І пам'ятайте, платити потрібно швидко. Не годуйте людей обіцянками. Якщо щось потрібно зробити, зробіть це якомога раніше. Так ви заслужите повагу оточуючих і з вами будуть готові мати справу. Уникайте жадності. Не будьте надмірно корисливими. Важливо знати міру. Людина, відома тим, що платить акуратно і точно в строк, зможе в будь-який момент зібрати всі гроші, які знайдуться у його друзів. Бенджамін Франклін. 6. Створюйте свій банк послуг. Намагайтеся зробити так, щоб не ви були кому-небудь винні, а інші вам. Наповнюйте свій банк послуг, і у вас з'явиться маса важелів впливу. У той же час проявляйте співчуття до нужденних. Те, що ви віддали, повернеться до вас і захистить від бід. Для італійця послуги – це все одно, що гроші в банку. Ми колекціонуємо послуги, торгуємо ними і вважаємо їх активами. Френк Белла Роза. Завжди майте запас у банку послуг. Ніхто не знає, коли це вам знадобиться. 7. Відданість. Якщо в команді з'явився щур, ви повинні негайно позбутися його, перш ніж він зруйнує ваш бізнес і життя. Довіра надзвичайно важлива у світі мафії, як і в бізнесі. Ви володієте величезною силою, якщо вам довіряють. Якщо ви об'єднаєтеся з одним або двома людьми, яким можна довіряти, це вже успіх. Багато гангстерів загинули через зраду. Розумні мафіози тримаються за тих, кому можна довіряти, навіть якщо у цих людей є темні плями в минулому. Якщо ви заслужили довіру, значить, ви стали товаром підвищеного попиту. Якщо ви ввійшли в коло довіри, використовуйте цю перевагу. Але не пропонуйте вірність кому попало, інакше вас можуть використовувати або підставити. Своїм успіхом у житті я завдячую впевненості в своїх людях і своїй здатності укріплювати їхню впевненість у мені, Джон Рокфеллер. Пам'ятайте, що зради і переходи на бік ворога відштовхують удачу. Ця трагедія повторюється протягом усієї історії. Не ставайте черговим дурнем, який погодиться зіграти головну роль. Зберігайте вірність, якщо ви на щось пообіцяли. Як би це не звучало, гангстери часто беруть своїх синів на розбори, щоб показати їм справжнє життя, розвинути впевненість і довіру.
У бізнесі також так. Лідер бачить потенціал у співробітнику і виштовхує його за межі зони комфорту. Це виклик для підлеглого, але так він може заслужити довіру і стати сильнішим. 8. Допомога радників. У будь-якого впливового мафіозі завжди є довірені радники. Не просто хто-небудь, а перевірені фахівці у своїй справі. Це правило працює як у бізнесі, так і в реальному житті. Кожному з нас потрібні мудрі радники. Переконайтеся, що ви обрали добрих порадників. Вони повинні давати практичні поради та рекомендації, щоб ви могли підвищити ефективність бізнесу. Довіра до людей і формування команди – найважливіші якості, які вам потрібно шукати. Кожен знає, що той, хто працює в тіні, може розповісти важливі речі про багато інших людей. Тіно Роша. 9. Не залишайте слідів. Пам'ятайте, що враження важливі, але ще важливіше те, що відбувається за лаштунками. У бізнесі вам також не варто залишати слідів. Ваша діяльність не повинна привертати зайву увагу. Намагайтеся обрати такий шлях, щоб бути непомітним. Мафія робить справи таємно. Справжня мафія – це підпільна організація, і якщо її діяльність стане відома, всі труднощі відразу ж з'являться. Роберт Б. Оуен. 10. Розвивайте коло контактів. Розширення кола контактів – це ключ до успіху. Ви повинні знайти спільну мову з різними людьми. Створіть базу своїх контактів у вашому місті, щоб вас знали і поважали. Успіх – це не лише вміння заробляти гроші, але й налагоджувати контакти з правильними людьми. Підтримуйте зв'язок з тими, хто може вам допомогти. Початок успішного бізнесу – це насамперед створення хороших зв'язків. Джон Вуден. Ви повинні цінувати кожного, кого знаєте. Ваша сила полягає в людях. 11. Обирайте партнера з обережністю. Коли йдеться про партнерство, завжди обирайте обачно. Не дозволяйте емоціям впливати на ваш вибір. Досліджуйте ділових партнерів, намагайтеся позбутися неперевірених зв'язків. Партнерство – це не лише про фінансові інтереси, це ще й про довіру. Іноді важливіше не отримати вигоду, ніж втратити. На жаль, найбільше розчарувань у бізнесі завдають нездатні партнери. Грінвуд. 13. Вчіться на помилках. Помилки – це не провал, а можливість стати краще. Приймайте їх з позитивом. Багато гангстерів пройшли через важкі часи, але це допомогло їм стати сильнішими. Важливо не зупинятися на досягнутому, а постійно вчитися.
Ті, хто не помиляється, зазвичай не досягають успіху. Едвард Кеннеді. 14. Створюйте свої можливості. Вам не слід чекати, коли можливості з'являться самі по собі. Ніколи не дозволяйте комусь іншому контролювати вашу долю. Створюйте свої шанси на успіх. Будьте проактивними у досягненні своїх цілей. Тільки той, хто має сміливість створити можливості, зможе реалізувати свій потенціал. Деніел Дефо. 15. Говоріть прямо. Чіткість і прямота важливі для ефективної комунікації. Уникнення неясностей допоможе уникнути непорозумінь. Занадто багато слів можуть заплутати співрозмовника. Суть має звучати чітко. Не мрійте, а дайте людям зрозуміти, чого ви насправді хочете. Жан-Жак Руссо. 16. Контролюйте емоції. У бізнесі, як і в кримінальному світі, важливо контролювати свої емоції. Не піддавайтеся спокусі впадати в гнів чи паніку. Ваша спокійна реакція допоможе приймати зважені рішення. Емоції можуть бути вашими друзями, але лише якщо ви навчитеся ними управляти. Дейл Карнегі. 17. Ніколи не зупиняйтесь. Завжди рухайтесь вперед. Не давайте жодній невдачі зламати ваш дух. Мафія вчить нас тому, що важливо йти до мети, незважаючи на всі труднощі. Тільки так можна досягти успіху. Успіх – це не кінцева станція, а шлях. Вілл Роджерс. Власники бізнесу, які вивчають ці правила мафії, можуть знайти важливі уроки, які можуть привести до успіху та багатства. Не забувайте, що ваш успіх у руках, і ви самі вирішуєте, які можливості будете використовувати. Ставте цілі, дотримуйтесь принципів, і ви зможете досягти значних результатів. Сподобалось відео? Тоді ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями.